На Закарпатті скасовують графіки аварійних відключень електроенергії. Погодинні продовжують діяти. Жителя Тячівського району підозрюють у торгівлі автомобілями, які ввезли в Україну як гуманітарну допомогу. У Чопі відкрили оновлений знак з назвою «Книга пам'яті», присвячений українським військовим. тридцять три ялівці посадили рідні загиблих воїнів з Ужгорода на алеї життя. Зробили це у Боздоському парку. Прикордонник-аеророзвідник з позивним «Алекс» брав участь у контрнаступі в Харківській області. Про це та бойові дії в АТО військовий розповів нашій знімальній групі. На Закарпатті скасовують графіки аварійних відключень електроенергії, натомість погодинні продовжують діяти. Про це повідомили в телеграм-каналі обласної військової адміністрації. У повідомленні попросили громадян економити електроенергію з сьомої до десятої та з вісімнадцятої до двадцять третьої години. Прес-служба Закарпаття Обленерго на сайті товариства написала, що час застосування та скасування графіків може варіюватися залежно від ситуації в країні, повітряних тривог та завдань диспетчерів Укренерго. Графіки відключень будуть опубліковані на сайті товариства. Жителя Тячівського району підозрюють у торгівлі автомобілями, які ввезли в Україну як гуманітарну допомогу. Про це повідомили на сайті Національної поліції в Закарпатській області. Там написали, що п'ятдесятирічний чоловік оформляв машини через громадську організацію, що зареєстрована у Києві. Підозрюваний завозив авто із-за кордону та виставляв на продаж через онлайн-платформи. Поліцейські затримали чоловіка, коли він зустрівся з черговим клієнтом та отримав гроші за автівку. Якщо провину чоловіка доведуть, то йому загрожує позбавлення волі терміном від п'яти до семи років. У Чопі відкрили оновлений знак з назвою «Книга пам'яті», присвячений українським військовим. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Там написали, що на сторінках меморіалу викарбовані нові імена військових, які віддали життя у боях за свободу і незалежність України. На відкриття прийшли рідні загиблих захисників, військовослужбовці, прикордонники Чопського загону та представники місцевої влади. Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання і поставили квіти до меморіалу. Ужгородка Валентина Далекорей з чоловіком посадили ялівець в пам'ять про свого загиблого сина Сергія Далекорея. Хлопцю було тридцять сім років, він був учасником АТО. На початку повномасштабного вторгнення знову пішов захищати Україну. Загинув тридцять першого травня у місті Соледар Донецької області.
Я сажу за всіх наших воїнів, за наших захисників, за наших дітей, за свого сина, за його побратимів. І нехай воно буде зеленим, щасливим і росте на радість нам і тим, хто остався. Це нужно не мертвим, це треба живим. Прийшли, подивилися, воно все рівно є, буде рости. Щоб ми всі пам'ятали, щоб цього більше не було, щоб наше кладбище не росло, нехай воно геройське, ну нехай не росте. Нам просто вже героїв, щоб всі були вдома, всі були своїми дітьми.
З твоїми батьками.
Ужгородець Степан Заяць також посадив дерево в пам'ять про свого сина Андрія Заяця.
Народився в Ужгороді, закінчив одинадцяту школу, потім Ужгородський університет, потім в п'ятнадцятому році пішов і воював на Донбасі почти два роки. Ну, потім працював і двадцять четвертого числа вже позвонив, сказав, що почалося, його як учасника вже бойових дій в першу чергу призвали, і він вже двадцять четвертого числа був призваний. І знову на Донбасі сьомого числа загинув. Квітня. Це буде вічно, як, ну, як пам'ять. Це добре, що так робиться, що пам'ятають.
На дерева учні шкіл, у яких вчилися загиблі воїни, зав'язали синьо-жовті стрічки. Зробили це і Максим та Аліна Чернікови. Їхній тато Сергій загинув тридцять першого серпня.
Без нього буде важко.
Біля пам'ятника жертвам Голодомору відбудеться
Я остався один мужчина в сім'ї. У мене нема вибору, треба і за мамою слідкувати, і за сестрою.
Пускатимуть все глибше коріння.
Мамі важко.
Сум. Ну, бо не хотіла, щоб ці всі люди
Зразу двадцять четвертого лютого вторгнення він вже був у воєнкоматі, двадцять п'ятого вже оформився, а двадцять шостого вже вечором ми його відправили. Так, він був учасником АТО у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він був на тому ж напрямку Донецькому півроку. А перед тим він був дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік в миротворчих військах в Іраку. Там він прослужив дев'ять місяців. Він, ну, в прикордонних військах служив, він у нас практично все своє життя був військовий. Він любив природу. Ми постійно ходили на природу, на пікніки, це, а він без цього не міг. Ці дерева посаджені як символ життя, щоб ми жили, як для нас, то він хотів, щоб ми жили. Він коли їхав, то він казав, я їду, якщо я навіть загину, то я загину заради того, щоб ви жили і всі, хто тут залишився, продовжували жити.
Алею життя облаштували у Боздоському парку. Там посадили тридцять три ялівці. Таке рішення прийняли у міській раді.
У нас на сьогодні офіційно загинуло тридцять три жителі нашого міста, тому ця цифра та саме тридцять три дерева. Це дійсно ініціатива була депутатів Ужгородської міської ради в честь воїнів, які віддали життя за незалежність нашої держави, висадити алею життя у нас в парку Підзамковий. Зараз тут, ну, Боздоський парк, фактично це один парк.
Скільки витратили на облаштування алеї життя, Богдан Андріїв не сказав. За його словами, робили це не за гроші міського бюджету. Профінансували все меценати. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ракети, які летіли з Росії двадцять четвертого лютого, бачив прикордонник з позивним «Алекс». Тоді чоловік завершив дводенне навчання і збирався повертатися додому.
Отримав нову кваліфікацію по протидії е, дронам, ну, безпілотним авіаційним е, системам. І двадцять четвертого числа е, ми мали зніматися звідти, але вхід переломило іменно початок війни, тому що якраз над нами пролетіло дві ракети, ну і я вже туди зрозумів, що дійсно щось почалося.
двадцять восьмого лютого, за словами прикордонника, він поїхав у Харківську область.
Мене оприділили туди в прикордонну комендатуру швидкого реагування, де я виконував вже конкретно бойові завдання іменно по протидії і застосуванню е, безпілотників. Пробув я там е, сім місяців, повних сім місяців. Е, виконував бойові е, завдання по ну, обороні та ну, захопленню населених пунктів, іменно ну, окупованих населених пунктів Російської Федерації, ну, для деокупації.
Алекс розповідає, як при контрнаступі у вересні затримали ворога, котрий був артилеристом-навідником.
Це він е, був на, е, навідником е, самохідної артилерійської установки, і кожен вечір вони випускали по тридцять снарядів, ну, в невідомому йому направленні. Е, ну, зі слів він сказав, що всі координати йому давав командир, і все. Його задача була тільки от наведення конкретного от орудія, і він, ну, грубо говоря, запускав.
За словами прикордонника, звільнювати території Харківської області допомагали військові та місцеві жителі.
Виконували ми завдання спільно з Національною гвардією, Д С Н С, Збройними силами України, всі, всіма, якими є там підрозділи сил спеціальних операцій. Завдяки теж населенню, місцевому населенню тих же ж самих територій, тому що ми не могли би здобути цієї перемоги, тому що вони теж допомагали, допомагали іменно розвідінформацією, тобто вони теж поки вказували, де знаходяться от іменно е, командні пункти іменно ну, орків.
Повернутися на Закарпаття Алекс зміг через дев'ять місяців. Каже, планує їхати на схід країни, аби наблизити перемогу.
Ми переможемо, тому що ми дійсно сильна нація, і ми можемо постояти за себе, незважаючи перед тим, що Російська Федерація дійсно дуже потужний ворог, но тим паче у нас сильний дух. Мрія, щоб вони більше не зазіхали на чуже, а дійсно має там свій той клочок Росії, хай там і сидять. А от Україна має бути єдина і ціла, без росіян.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.